Відпочинок вдалині від тривог. Буковинські доброчинці організували тижневий табір для школярів з Харківщини, які змушені зростати під щоденні звуки вибухів та сирен. Про те, як виглядають канікули, які лікують душу, дивіться за мить у нашому сюжеті. Серед спокою буковинських лісів вони вперше за довгий час можуть бодай на декілька днів забути про війну. Тут вони поринають у безтурботне дитинство та сміються без жодного страху. Буковинські доброчинці організували тижневий табір для дітей, які мешкають на прифронтових територіях.
І це основна задача – їх оздоровитись і розвантажитись морально-психологічним, знаєте, забезпеченням.
Фактично, тобто, за дерево, хоп, один лук. А луки треба луки. Вони ще й ламаються, вони ще й, ну, і треба просто кожного бачити.
Ми тут забезпечуємо оздоровлення, щоб вони забули трошки ті взриви, постійні сирени, ті, що вони чують.
Але тобто лука, да, кажуть, що можуть побігати по лука, побігти до це там не якийсь пістолет чи щось Його, з нього складно попасти.
Харківська область – це Великий Бурлук. На жаль, там п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту.
Метрів вже десь тридцяти ви вже проблеми певні будете відчувати, вважати.
І це постійно в них всі вибухи, сирени. Люботин, Богодухів, Пісочин, Пересічне. Тобто дуже багато з Харківської області.
Е, що цікаво,
Всі вони прикордонні.
Для багатьох із них ця подорож – перший ковток свободи. Дружнє середовище, нові друзі та вільна українська мова стають справжнім перезавантаженням для дітей, які зростають під звуки сирен.
Дуже чудово, що мене сюди відправили, тому що тут дружелюбний і тут вільно можна розмовляти українською. Ми їздили в Карпати учора. Було дуже класно і пробіг аж тридцять кілометрів. Тут проводять веселі канікули.
Волонтерство у наш час – це більше, ніж просто добра справа. Це підтримка, допомога та партнерство. Аби діти, які проживають за кілька кілометрів від лінії вогню, мали можливість відпочити в тихому місці, керівник клубу сімейного відпочинку на Буковині надав їм таку можливість.
Лук, окрім стрільби з лука.
Буковинська троя нам кожного місяця з першого числа дозволила п'ятнадцять чоловік для заїзду.
Тобто люди не могли там на футбол побігати, за це не було заборонено це робити.
Ми були першого червня, заїжджали, тепер ось першого липня ми заїхали, потім першого серпня у нас п'ятнадцять чоловік і першого вересня буде.
Вони могли себе якось розважати тільки тим, що побігли і стріляли. Таким чином вони тренувалися.
У нього є свої, свій договір, свої правила, пам'ятки для батьків, тобто все-все в нього це дуже чітко поставлено, зустріч з лікарем, коли вже група набирається, дітей всіх перевіряють, допуск до ігор, до басейну, до всіх цих походів.
Програма табору різноманітна. Для дітей інтерактивні ігри, для дорослих екскурсії та духовне відновлення. Усе, аби кожен знайшов свій ресурс для відновлення.
Сьогодні ми четвертий день і сьогодні бої з лицарями. Це для, для е, дітей.
Для дорослих сьогодні в жіночий монастир поїздка і в санаторій Брусниця на ознайомлення і так для туристичного походу.
Волонтери організували для дітей не просто табір, а можливість поринути у казковий світ безтурботного дитинства. Подорож у серце Карпат, прогулянка тактильним зоопарком, відпочинок біля басейну, екскурсії у Чернівцях та відвідування цікавих тренінгів. Все це задля комфорту української малечі.
У вас такий от еко-район, екологічний дуже. По-друге, тиша. Діти втомилися від цього страху, постійних шахедів, обстрілів. Дорослі у нас їдуть, наприклад, музеї. Ознайомлення було з містом Чернівці. Це музеї, це всі, всі ваші цікаві місця.
У таборі дітей не лише розважають, але й навчають. Школярам випала нагода відвідати тренінг з основ фотографії та відеозйомки.
До нас, до кафедри журналістики Чернівецького університету, звернувся пан Володимир, розповів про ініціативу, яку він робить для діток. І це справді дуже хороша волонтерська річ. Ми віримо, що під час війни люди мають робити гарні справи. І я радий представляти кафедру. Тут ми зробили спільний тренінг про фото-відеозйомку.
Доцент кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Роман Пазюк каже, тренінг з фото та відеозйомки – це не лише цікаві навички, а й новий погляд на світ. Саме через об'єктив камери діти вчаться бачити красу, яку війна намагалась в них відібрати.
Ми раді, що діткам, які, з якими ми сьогодні працюємо, тема фото, відео, всі це люблять. А коли тут є ще котики, тваринки, є про що знімати, я сподіваюся, що діткам це трохи відрада від того, що вони бачили на війні. Тренінг відкритий був для всіх, і ми очікуємо, що в результаті вони познімають невеличкі влоги про ті події, які в них будуть сьогодні та завтра, і ці влоги, можливо, ми навіть опублікуємо. Я вважаю, що те, що ми робимо, воно має допомагати суспільству. І, власне, журналіст може допомагати або словом, або тренінгом, або інформаційним супроводом, тому обов'язково будь-яка хороша ініціатива буде підтримана.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.